Всім привіт, на зв'язку дівчина, яка намагається. Я сьогодні з вами така співачка, тому що я не придумала, куди втулити цей мікрофон, але хочеться, щоб ви мене класно чули. Отже, я сьогодні поділюся своїми висновками з фотосету порівняння плівкової камери і телефону. Фотосети повертаються. Тому повернемось зараз у минуле в день фотосету і подивимось, як це було. Поїхали! Фотосет, таке драматичне світло, тому що ми будемо порівнювати мою плівкову камеру і фотки, зроблені на телефон. Тому поїхали! Робити фото на камеру напроти вікна, не бачучи, чи потрібен тобі спалах, чи взагалі тебе видно, чи видно фон, це дуже ризиковано. Але, ну, а що я? Я що, боюся чи що?
Якщо чесно, взагалі не розумію, чому не було видно спалаху, тому що на плівку я фоткала зі спалахом. Один без, один зі спалахом. Зараз передивилася ось це відео на телефон, там взагалі не видно спалаху. Його не було? Чи його не видно? Побачимо вже в результаті. В цьому і прикол плівки.
Так, в результаті зрозуміли, що спалах був. Не скажу, що це мої найулюбленіші кадри, але досвід цікавий, класно було зрозуміти, що на плівку от в такому положенні не дуже прикольно фотографувати або треба доробити. До речі, напишіть мені в коментарях, які фотографії вам подобаються більше, на плівку чи на телефон. Мені дуже цікаво побачити, як ми з вами розділимося або зійдемося з думками. Ось тут можна порівняти плівкову фотографію і фотку, зроблену на телефон. Як вам? Для наступної фотографії я стала сама для себе натхненням. Колись я робила ось таку зйомку для себе. Мені досі дуже подобаються ці фотографії, і я вирішила, тепер у мене є плівкова камера, тепер у мене є кращий телефон, тепер подивимося, як у мене змінилося бачення. Спойлер, перевершити саму себе у мене цього разу не вийшло.
Для розуміння, як виглядає зараз моя квартира. Ось тут у нас одне світло, ось тут інше. В цьому штативі робились зараз ці фотки на телефон, а тут я.
Який то був адреналін, коли таймер вже працює, а тобі треба обігти купу речей, встати, взяти реквізит і видати емоцію. Можливо, через це у мене в результаті вийшло трохи <laughs> перелякане обличчя. Але в результаті вийшли ось такі кадри. Скажу, що мені не подобається моя емоція, але Кольори. Вибачте, ну кольори. Я відфоткала вже, напевно, більше 15 плівок на даний момент, і я досі закохуюсь в кольори, які створює плівка. Ну це ж просто, ну. О, тепер починається моя улюблена частина фотосету, будь-якого фотосету. Це портрети і оголене тіло. Я не знаю чому, але це дві речі, які мені дуже подобається робити, особливо портрети. І, в принципі, тут можна побачити по моєму обличчю і емоціям, як мені подобається результат. Тому давайте трошки її залишимо, насолодитися моментом і подивитися кавуну. Так, представляю вам останні фотографії з цього фотосету, мої найулюбленіші, тому що, звісно ж, там є оголене тіло. Я не знаю чому, реально не знаю чому, але мені так подобається фотографувати, ну, поки що себе. Я навіть думала, якщо чесно, стати не ню-фотографом, але фотографом, який фотографує оголені тіла, там, оголені частини тіла. Мені так подобається, боже. Ну, я бачу в цьому стільки естетики, бачу стільки історій, ці лінії. <laughs> Я, до речі, коли купувала плівкову камеру, я була 100% впевнена, що я буду дуже багато фоткати своє оголене тіло. Не знаю чому. 0% розуміння, чому я так довго тягнула з таким фотосетом, 100% засудження. Тому що фотки вийшли, ну, дуже класні. До речі, ось цей кадр я зловила ще й на Polaroid. Напишіть мені, якщо ви хочете фотосет на Polaroid. Мені здається, буде дуже цікаво, тим паче, що я в цьому абсолютно не профі, я ще дуже вчуся на Polaroid фоткати, тому буде дуже багато факапів, але мені здається, буде прикольно. Так, це був мій фотосет, я скажу по висновкам. Фотографії мені подобаються. Мені подобаються деякі фотографії лише на телефон, деякі на плівку. А по кольорам, ну, плівка, звісно, плівка по кольорам, зернистості, спалах, мені дуже подобається якість, тобто плівка тут виграє для мене на 100%. А зручність. По зручності скажу, що так, звісно, телефон трошки зручніший, але коли тебе хтось фотографує на плівку, наприклад, взагалі проблем ніяких немає, або ти фотографуєш, це ну, нереально. По цікавості, ну, плівка. Ну, звісно, плівка, ти фотографуєш, не знаєш, що в результаті, треба почекати, треба відфоткати всю плівочку, почекати, принести в лабораторію, отримати емейл з цими фотографіями, ти відкриваєш, завантажуєш, боже, ці емоції, ну, я не знаю, ну, треба, ну, кожному треба пережити ці емоції. Тому ось такі висновки в мене з фотосету. Я зараз ще покажу всі фотографії, зроблені сьогодні, в той день, в день фотосету, а ви напишіть в коментарях, третє кажу, які фотографії вам сподобались і на який предмет. А я з вами прощаюся і побачимо вже зовсім скоро. Па-па!
In, but I try too hard, please give me a part of your life.